Усім привітики! Уявляєте, моя сусідка сьогодні пригостила мене цілим пакетом зеленого щавлику. Чому б, я гадаю, це нам не зварити з вами смачний зелений борщ? Йдемо готувати. Спочатку я, звісно, що вимию каструлю та наберу водички.
Коли вода закипіла, я кладу курячі крила. Саме крила, щоб був дієтичний такий зелений борщик. Потім обсмажимо цибулю, натерту морквинку і всипаю також нарізаний щавель. Все це добренько присолюємо, приперчуємо за смаком. І також додаю десь 100 грам сметанки 20%. Все добре перемішую на пательні, а також тушкую десь хвилиночок 5-7 під кришечкою. Добавляємо до бульйончику 3 картоплинки, всипаємо нашу заправочку, яка вже протушкувалася. Десь за 10 хвилин до закінчення варіння додаю 3 натертих варених яйця, нарізану зелену цибульку і десь за 5 хвилиночок, за 3 хвилинки до закінчення вже тоді нарізану петрушечку та кріпчик, а також вичавлених 2 зубчика часничку.